Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Враховуючи черговий напад Офісу президента на Залужного через Мар'яну Безуглу, яка закликала його до відправки, хочу повторитися: влада боїться. Влада боїться популярності та авторитет Залужного, який має вплив не лише в Україні, але й далеко за її межами. Влада боїться прямоти генерала, який, на відміну від влади, говорить щиру правду, навіть якщо вона гірка, пише політолог Павло Носа. Залужний з прямотою генерала не приховує проблем, називає їхні причини, шляхи вирішення. Так політики у теперішній владі себе не ведуть. Наприклад, він відверто заявив, що необхідно посилювати мобілізацію, не обійшовши увагою цю драстичну для декого тему. Публічна позиція Залужного стала прямо протилежною за настроєм та стилем і зі статтею у журналі Time, де журналіст описав розгубленість і розчарування в офісі президента. Закликаю владу схаменутися і не провокувати конфлікт між військовим та політичним керівництвом. За Залужним піде не лише армія, а й суспільство, західні партнери, інженер та ВПК України. Гарантую, ця війна дорого коштуватиме не лише міністру, який виконає політичне замовлення. Цю ціну доведеться сплатити офісу президента і, зрештою, українцям. А от Андрій Смолій в той же час зазначає наступне: Безугла 24 на 7 обливає брудом головнокомандувача ЗСУ Залужного та каже, що треба розігнати військове керівництво у воюючій країні. Нардеп рускоміровець Євгеній Шевченко обливає брудом Залужного і розповідає, як має проходити контрнаступ. Арахамія вже розповідає, який поганий закон про мову і як Європа змусить нас бути толерантними. 47 нардепів реєструють звернення до Стефанчука і фактично блокують заборону Московської церкви в Україні. Арестович 24 на 7 обливає брудом все українське і каже, що він русський. Всілякі блогери-експерти теж 24 на 7 обливають брудом Залужного. Продовжувати це лише 1% з того трешу, який відбувається. Питання після цього є, і це воююча країна. А от Зоя Казанжи зазначає наступне: на її фоні навіть найдурніші однопартійці виглядають геніями. Певне, саме для цього її взяли і утримують. 50 відтінків безглуздя. Немає сумніву, що вона слухняна виконувачка бреду. Ви взагалі уявляєте, що там в головах? Уявляєте, хто очолює країну? Уявляєте, на якому міліметрі від прірви ми балансуємо? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.